Оскільки в нас в наявності тільки причіпний оприскувач, а соняшник потребує подальшого захисту, нашої підтримки, прийняли рішення працювати дроном. Якщо все буде гаразд, а буде все гаразд, ми будемо носити наступні препарати. Фунгісил в нормі нуль цілих три десятих літра на гектар, плюс Еміпід Про також нуль цілих три десятих літра на гектар. І для подальшого гарного утворення кошика і гарного запилення додамо до цього в наш волбор в нормі пів літри на гектар. Є маленький нюанс, з яким ми вагались, але підшукали дрон не з розпилювачами, а з атомайзерами, що поліпшить ліпше внесення на культуру, буде ліпше покриття. Дану технологічну операцію ми будемо проводити беззаперечно вночі. Не просто тому, що сонечко пече, вітер дме і поричистий, дуже сильні вітра цього року, але ми піклуємось про наших бджіл. Так що, якщо ви, у вас запланований захист соняшнику по, в даній фазі, будь ласка, шануйте бджіл, всім добра і гарних врожаїв.